Ну що ж, давайте на хвилинку зупинимось і уявимо. Ви вирішили збудувати дім. Справжній, великий дім. Родинний маєток, який стоятиме сто років. З чого ви почнете? Ви ж точно не поїдете в магазин купувати дорогі італійські шпалери, коли у вас на ділянці ще навіть бур'яни не покошені. Ви ж не будете замовляти розумний холодильник і дизайнерські штори, коли у вас немає електрики, а замість фундаменту болото. Правда ж, це звучить абсурдно. Будь-яка розсудлива людина спершу звернеться до архітектора. Їй потрібен план, їй потрібне креслення, бо вона розуміє одну просту істину. Фундамент – це те, чого не видно, але це те, на чому все тримається. Якщо стіни криві, жодні шпалери цього не приховають. А тепер скажіть мені, чому в бізнесі дев'яносто відсотків підприємців роблять рівно навпаки? Чому ви купуєте ці італійські шпалери, дорогі C R M-системи, модні таск-менеджери, наймаєте дорогих консультантів з маркетингу, коли у вас немає креслення вашого бізнесу, коли ваші процеси – це просто набір усних домовленостей в курилці між Колею і Петром? Сьогодні ми поговоримо про архітектуру, але не про цеглу і бетон. Ми поговоримо про будівництво систем з живих людей, гігабайтів даних та жорстких алгоритмів. Інтригуюче, я відкрию вам секрет, чому спроба автоматизувати хаос – це найдорожча помилка, яку ви можете зробити у своєму житті. Ми заглянемо під капот системи, яка здатна обробляти триста тисяч кредитних заявок і навіть не поперхнутися. І найголовніше, я дам вам в руки конкретний інструмент – одинадцять кроків архітектора. Це інструкція, пройшовши яку ви перетворите свій бізнес з хиткої халабуди, що тримається на чесному слові, на сейсмостійкий хмарочос. І ще один момент. Те, що ви почуєте далі, це концентрат досвіду впровадження систем рівня Enterprise. Зазвичай за таку інформацію на закритих стратегічних сесіях беруть тисячі доларів. Ми ділимося цим безкоштовно. Тому у мене до вас єдине прохання. Зробіть інвестицію у розвиток українського контенту прямо зараз. Це займе одну секунду. Натисніть кнопку «Підписатися» і дзвіночок. Коротка пауза. Зробили? Дякую вам. Тоді починаємо будувати. Відкрию вам секрет, який дуже не люблять розповідати продавці софту. Автоматизація не лікує хаос, вона масштабує його.
Уявіть, що у вас в компанії бардак. Менеджери гублять заявки, склад плутає накладні, бухгалтерія вічно чогось чекає, і ніхто не знає, хто винен. Це хаос. Якщо ви накладете на цей хаос потужну, дорогу програму, ви отримаєте автоматизований хаос. Тепер ви будете втрачати клієнтів не вручну повільно, а автоматично, зі швидкістю світла. І що найприкріше, ви будете платити за це чималу абонплату. Найпоширеніша проблема – це ілюзія процесу. Часто керівник каже мені: у нас є процеси. Ось дивіться, у нас в коридорі на стіні висить величезна схема в Visio. Там намальовані квадратики, стрілочки, все красиво. Зітхання співчутливо. Друзі, схема на стіні – це мертва картинка. Вона припадає пилом. Життя компанії тече повз неї. Співробітник Вася не дивиться на стіну, коли працює. Він робить так, як йому зручно, або так, як йому п'ять років тому показав колега, який вже звільнився. Мертві схеми не працюють. Нам потрібна жива модель. Що я маю на увазі під живою моделлю? Це коли схема процесу і є самим процесом. Це коли ви фізично не можете піти всупереч стрілочці. З ентузіазмом. Це як автопілот в Теслі. Ви не просто дивитесь на карту в телефоні. Машина сама везе вас по маршруту. Вона не може забути повернути на перехресті, вона не може затомитися і заснути. Вона просто виконує алгоритм. Ось до такого рівня керованості ми маємо прийти. Ми маємо стати архітекторами, які не просто малюють картинки, а які створюють нову реальність. Пауза, перехід до більш глибокої, філософської теми. А тепер увага! Я хочу, щоб ви зараз на кілька хвилин забули все, що ви знали про таблиці Excel чи списки задач у Trello. Давайте подивимось на бізнес як на живий організм. Як працює ваш мозок? У вас є нейрони, клітини, і є синапси, зв'язки між ними, по яких біжить електричний імпульс. У платформі L F S Workflow ми використали саме цей біологічний принцип. Це наша суперсила, про яку мало хто замислюється, але яка змінює правила гри. Уявіть собі модель вашого бізнес-процесу. Ось є кружечки, вузли. Ми називаємо їх вершинами. Це ваші нейрони, це точки прийняття рішень. Статус заявки – нова, на погодженні, оплачено. В цих точках система або людина зупиняється і думає.
Але де відбувається справжня робота? Більшість систем вважає, що стрілочка між статусами – це просто перехід, просто лінія, просто графічний елемент. В L F S Workflow стрілка – це синапс. І це найважливіше. Саме на стрілочці відбувається робота. Дивіться, як це виглядає на практиці.
Коли ви берете мишкою заявку і тягнете її зі статусу чернетка в статус погодження, ви не просто міняєте напис, ви активуєте синапс. І в цей момент саме на цій лінії спрацьовує жорсткий код. Перше. Система перевіряє, чи заповнені всі поля. Друге. Система сама генерує друковану форму договору у P D F. Третє. Система відправляє таємний запит в банківський шлюз. Четверте. Система надсилає імейл клієнту. І тільки якщо всі ці дії на синапсі пройшли успішно, тільки тоді сигнал доходить до наступного нейрона. Розумієте різницю? Ви не можете просто пересунути задачу, бо вам так захотілося. Ви мусите виконати роботу. Система стає фізичним гарантом того, що ваші правила виконуються. Це не бюрократія, це цифрова нервова система, яка не допускає помилок передачі сигналу. Добре, з нервовою системою розібралися. А з чого будувати стіни? Тут ми підходимо до технічного моменту. Він може здатися складним, але я поясню його на пальцях. І коли ви зрозумієте це, ви зрозумієте, чому одні компанії змінюються за день, а інші буксують роками. Традиційні бази даних – це, по суті, бетон. Уявіть, ви залили фундамент, вибудували кімнати, і тут через місяць маркетинг прибігає і кричить: «Нам терміново треба додати ще одні двері ось тут і вікно ось там». Що це означає для бетонної системи? Це катастрофа. Треба брати відбійний молоток, зупиняти роботу офісу, ламати стіну, писати складні міграції баз даних. Це дорого, це довго, це брудно. L F S Workflow використовує інший підхід. Рішення закладене нами ще у дві тисячі першому році. Тоді воно здавалося дивним, а зараз виявилося пророчим. Ми використовуємо динамічний X M L. Образно, це не бетон, це рюкзак мандрівника. Уявіть свій процес як похід у гори. Ви йдете маршрутом, на старті у вас в рюкзаку в X M L-файлі заявки лежить тільки паспорт клієнта. Дійшли до етапу скорингу, поклали в рюкзак результат перевірки. Дійшли до видачі, поклали скан договору. Якщо завтра вам треба додати нове поле, наприклад, колір очей клієнта, ви просто берете і кладете це в рюкзак. Вам не треба перебудовувати стіни, вам не треба ламати фундамент. Рюкзак безрозмірний і гнучкий. Саме тому наші клієнти можуть запустити новий кредитний продукт за два-три тижні, поки їхні конкуренти пишуть технічне завдання на півроку. Гнучкість матеріалу визначає швидкість будівництва. Ви зараз можете подумати: ну, звучить гарно в теорії, рюкзаки, нейрони, а що щодо реального навантаження? Чи не розвалиться ця краса, коли на неї навалиться натовп людей?
Справедливе питання. Я люблю скептиків. Без скепсису в бізнесі не вижити. Тому замість пустих обіцянок я наведу вам один історичний факт. Реальний кейс впровадження L F S Workflow у великому системному банку «Фінанси та кредит».
Давайте я просто назву цифри, а ви спробуйте відчути їх вагу. Це не стартап. тисяча п'ятсот співробітників банку працювали в системі щодня, одночасно. триста торгових точок по всій країні видавали кредити через наш конвеєр. Було оброблено триста тисяч кредитних заявок. триста тисяч! Архів документів сягнув чотирьохсот гігабайт. Один мільйон скан копій документів зберігалося в системі. Система стала цифровим хребтом банку. Вона з'єднала в собі вісімнадцять різних систем – А Б С, картковий процесінг, бюро кредитних історій. Ми реалізували вісімдесят п'ять складних процесів – від видачі споживчого кредиту до погодження відпустки касира. І знаєте, що найцікавіше? Система витримала. Вона не просто витримала, вона дозволила банку конкурувати з молодими фінтех-проектами. Поки в інших банках паперова папка їхала ліфтом на кредитний комітет, тут система автоматично розраховувала скорінг і давала відповідь за хвилини. Це доказ того, що архітектура, побудована правильно на принципах нейромережі та гнучких даних, є сейсмостійкою. Вона масштабується, вона працює під тиском. Ну що, переконалися, що фундамент міцний? Тепер давайте візьмемо кельму в руки. Я обіцяв вам інструкцію. Існує класична теорія про одинадцять кроків створення бізнес-процесу. Можливо, ви читали про це статті, наприклад, на WorkSection. Це чудова теорія, але я хочу, щоб ми зараз пройшли ці одинадцять кроків не як теоретики, а як практики, як інженери. Як перетворити список на папері на працюючий механізм? Беріть ручку, записуйте. Це ваша дорожня карта. Крок перший. Мета процесу. Все починається з питання «навіщо?». Але в L F S це не філософія, це конкретний фінальний статус. Що є успіхом? Гроші на рахунку чи підписаний акт виконаних робіт? Ми фіксуємо точку Б ще до того, як вийшли з точки А. Якщо ви не знаєте, куди йдете, ви прийдете нікуди. Крок другий. Межі процесу. Де вхід? Це дзвінок клієнта чи заявка з сайту. А де вихід? Відвантаження товару чи дзвінок «Дякуємо за покупку». Ми окреслюємо периметр, за який процес не має права виходити. Це як паркан на будівельному майданчику. Крок третій. Основні дії. Тут ми розставляємо наші нейрони, етапи. Заявка – стрілочка. Погодження – стрілочка. Оплата – стрілочка. Доставка. Пам'ятайте мою пораду: сім-дванадцять кроків, не більше. Якщо у вас виходить п'ятдесят кроків, ви будуєте монстра. Розбивайте його на підпроцеси. Складність вбиває ефективність.
З акцентом на важливість. Крок четвертий. Відповідальні. Ось тут дев'яносто відсотків компаній роблять фатальну помилку. Вони пишуть імена. Відповідальний – Петро Іванович. А якщо Петро Іванович завтра захворіє? А якщо він виграє в лотерею і полетить на Балі? Процес став? Бізнес зупинився? В L F S ми оперуємо виключно ролями. Роль – старший комірник. Роль – юрист. Системі абсолютно байдуже, хто сьогодні носить бейдж комірника. Вона відправить задачу на роль. Бізнес має бути незалежним від конкретних прізвищ. Це може звучати жорстоко стосовно людей, але це професійно стосовно бізнесу.
Крок п'ятий. Результати етапу. На кожному синапсі, на кожній стрілочці ми ставимо блокпост. Ти не пройдеш далі, поки не введеш результат, наприклад, суму угоди або дату доставки. Немає даних – немає руху. Крок шостий. Альтернативні шляхи. Ідеальних процесів не буває. Клієнт скаже «ні», товар закінчиться на складі, постачальник підведе. В L F S ми малюємо ці гілки заздалегідь. Це як залізничні стрілки. Якщо клієнт каже «відмова», поїзд їде на колію «робота із запереченнями». Він не сходить з рейок, він не падає в прірву. Співробітник не впадає в ступор, він просто натискає кнопку варіанту, яку ви для нього передбачили. Крок сьомий. Документи. Золоте правило L F S – жодного кроку без сліду. Система вимагає артефакт. Не можна закрити задачу «договір», якщо ти не підвантажив скан-копію. Система фізично блокує кнопку «Далі». Це залізний контроль якості, який не обійти. Крок восьмий. Інструменти. Чек-лісти, скрипти розмови, підказки – все це ми вшиваємо прямо в екран користувача. Менеджеру не треба шукати інструкцію десь в папці на Google Drive, яку ніхто не відкривав з минулого року. Інструкція дивиться на нього прямо з екрану L F S в той момент, коли вона йому потрібна. Крок дев'ятий. K P I. Як зрозуміти, що ми рухаємось швидко? L F S – це ваш секундомір. Ми знаємо точно. Юристи погоджують договори в середньому чотири години п'ятнадцять хвилин. Не швидко чи довго, а чотири години п'ятнадцять хвилин. Ви керуєте на основі цифр, а не відчуттів, мені здається. Крок десятий. Зв'язки процесів. Один процес запускає інший. Як тільки процес продаж завершився успіхом, L F S автоматично, без участі людини, створює задачу на виробництво і задачу в бухгалтерію. Це безшовна передача естафети, паличка не падає. Крок одинадцятий. Тестування. І нарешті ми запускаємо тестову заявку. Ми дивимось, де застрягло, де вузьке горлечко. І завдяки тій самій технології X M L, про яку я говорив, ми правимо це за лічені хвилини.
Ми пройшли довгий шлях сьогодні від усвідомлення того, що таке хаос, до чіткого алгоритму дій. Тепер у вас є вибір. Ви можете продовжити будувати свій бізнес як самобуд, вибачте на слові, з гівна і палок, сподіваючись, що воно не впаде від першого вітру кризи. Або ви можете стати архітектором, ви можете взяти інструмент, такий як L F S Workflow, який є одночасно і вашим креслярським столом, і вашим будівельним краном. Пам'ятайте одну річ. Масштаб вашого бізнесу визначається не кількістю грошей, яку ви в нього влили, а міцністю каркасу, який ви збудували. Не будуйте бараки, будуйте хмарочоси. Друзі, це був довгий і насичений випуск. Ми створюємо цей глибокий український контент про технології, щоб наш бізнес ставав найефективнішим у світі, щоб ми були сильними економічно. Будь ласка, підтримайте українське, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, напишіть в коментарях, який з одинадцяти кроків у вас в компанії кульгає найбільше. Мені справді цікаво почитати. І натискайте на дзвіночок. Разом ми сильніші. До зустрічі в нових відео.